Всім привіт! Ви на каналі RareGameStaff. Мене звати Денис. На цьому каналі ми оглядаємо різні колекційні видання, стілбуки, артбуки, трошки настілки і таке інше. Отже, сьогодні ми будемо оглядати саме жирне видання по Days Gone, а саме Collection Edition. Це німецьке видання, як ви можете бачити з наліпки USK. Що ж, давайте оглянемо швиденько коробку. Так, на передній частині у нас Дікан біля свого крутецького байку. Позаду Орда зомбей. Тут теж Орда зомбей. Тут в нас трошки неполадки. Тут у нас позаду сцена, яку можна побачити десь плюс-мінус наприкінці гри. Тут в нас все, що входить в це видання. Ну і тут це теж когось Дікан вже тут закабанив на цій частині. Да, це, в принципі, повноцінний арт. Так можна, як можна побачити. Да, це повністю повноцінний арт. Що ж, давайте перейдемо до огляду самої колекційки. В принципі, чому саме жирно? Тому що самої цієї гри виходило три варіанти. Ну, як сказати, гри, а самих видань, які були випущені. Було видання для Амазону Special, така червоний, там був червоний стілбук і окремо гра йшла у стандартній синій коробці пластиковій, але це все було у такому стилізованому рукаві. Та боже, що ж таке? Блін, це видання дуже схоже пакуванням на видання по The Last of Us Part 2. Там воно... О, ти що? Тихо, тихо, тихо. Не цей, не буянь. Вот, вона <clears throat> теж от з такими от приколами, коли закриваєш, згибаються, але вони тут часто рвуться, і, в принципі, що на цьому виданні, що по The Last of Us другій частині, там вони приблизно так само виглядять, ці коробки їхні, але ця менша. Там по ластухі така добротна коробка. Отже, да, що ж в нас там було? Там був видання для Амазону. Здається, навіть для німецького Амазону воно було простіше, тому що там був тільки стілбук і гра, а картонного рукаву, здається, не було, тому що я її не зустрічав німецького видання юсикашного з картонним рукавом, бо вони в основному окремо чисто стілбук і сама гра.
Ось, вони хоч і паком йшли, але без рукавчика. В британському виданні точно воно є. Також Special Edition виходила. Це, в принципі, да, такий сіренький рукавчик, як, в принципі, як для большинства Special Edition, які виходили для Sony. Да, це такий картонний рукав. На жаль, в мене немає його зараз у наявності, щоб продемонструвати, але тут частина цього видання, в принципі, йде у комплекті. Да? То там є такий от артбук, і у цьому виданні точно такий же. Вот, тут, в принципі, ну от, да, навіть потрапили на той самий арт, який є на самій коробці. Так, ну, тут насправді досить круті арти. На жаль, зустріти зараз повноцінний артбук по Days Gone дуже складно. От, вони випускали лімітовану кількість цих артбуків і випускали, здається, теж Dark Horse, якщо не помиляюсь. Так, ну, круті арти, нічого не скажеш. Та й сама гра теж досить крута. Так, тут в нас артбук. Тільки у колекційки йде у комплекті отакий набір пінів. Дуже крутий набір пінів. В принципі, насправді ця колекційка дуже схожа з колекційним виданням по The Last of Us. І, ну, я так думаю, що то випускала Sony, то я думаю, тому вони і схожі. І здається, вони плюс-мінус одного року. Чи я забув? Я не пам'ятаю насправді, коли виходило, що це видання, що Ластуха, але мені здається, по оформленню самого колекційного видання, що вони виходили десь плюс-мінус у тому році. У одному приблизно році. Так, ну, це у нас пінчики. Так. Пінчики, пінчики. Відкладемо. Це у нас набір стікерів. Тут прям стікер-пак одних і тих же стікерів, там їх, здається, декілька штук. І отака от нашивка Days Gone. Так. Тут у нас попередження, але кому воно потрібно. І стілбучик. Стілбучик якраз такий самий, як у Special Edition видання. Він такий, ніби з кожи зроблений, плюс тут ще такий якийсь скотч, типа наклеєн. Ну, блін, стілбук я тут вважаю один із кращих, які, в принципі, Мені зустрічалося по іграм, як на мій погляд, звісно, для когось може і це і не так, але на мій суб'єктивний погляд, для мене, якби це так. Так, тут у нас диск йде з саундтреком і диск з самою грою. Тик, оп, оп. Що побачимо, з цієї сторони теж, в принципі, там воно типу як кожана, але мені здається, лампа може трошки від цього. Але мені здається, що лампа може трошки відблискувати і за рахунок того, що тут пластик, не побачити весь візерунок, який там є. Але, ну, в принципі, він плюс-мінус такий самий. Во. Єдине, що на цій стороні видно, що витиснено Days Gone і, в принципі, все. Але, блін, ну, зовнішня сторона самого стілбуку досить крута, як на мене. Так, покладемо це все діло ми обратно. Так, готово. Що ж, ну і в комплекті у нас у цьому комплекті у нас ще йде йде фігурка. Так, нам треба це все діло відкласти. Так. І теж хочу знову попередити, я, звісно, не так часто про це кажу, але якщо не забуваю, то кажу. <laughs> Що краще за все, якщо вам потрібна чисто лише тільки фігурка, залишити цю ідею, якщо у фігурка не має оригінального пакування, тому що буде дуже складно транспортувати не тільки мені, а й в принципі любому продавцю, любій людині, яка цим займається, тому що, ну, не всі можуть нормально запакувати, ввиду того, що, скоріш за все, там більша частина людей користується послугами якихось перевезників, типу там Нової пошти чи цього, як його, Нової пошти чи Міст Експрес, і <clears throat> ну, могло би бути у рідному пакуванні. І велика вирогідність того, що може фігурка приїхати зламаною. Так що, якщо ви хочете придбати саму тільки, там, наприклад, фігурку, то краще дивитися пропозиції, які пропонують вам іменно в оригінальному пакуванні. Можливо, там не буде стілбука і там артбука, але краще трошки переплатити, але воно собі безпечно доїде до вас, і у вас не буде ніяких проблем, не треба буде пред'являти нікому ніяких претензій. А скоріше за все, якщо, ну, ви візьмете цю фігурку без оригінального пакування, то, я ж знову кажу, вірогідність того, що воно зламається, дуже велика. Так, ну перейдемо від цього всього до самої фігурки. Так, от так у нас вона виглядає. Тут у нас є ще додаткове пакування на сам цей мотоцикл, тому що тут дуже багато таких елементів, які хрупкі і можуть зламатися. Ну, в подальшому я продемонструю це все діло. Так, відкладемо. Так, обережненько. Не тягнемо нічого, просто отак от з двох сторон, оп, і відкрили. Тому що дуже така, воно ніби і міцне, але насправді, якщо десь так невдало прикластися, то воно все просто трісне, поламається, і цінність цієї вже фігурки зменшиться у рази, бо кліє, ну, можна, звісно, десь може щось приклеїти, але воно вже буде зовсім не то. Що ж, давайте розглянемо саму фігурку. Фігурка досить деталізована, і це, мабуть, один із крутіших байків, яких я бачив в іграх і, в принципі, там, в якихось фігурках. Мені є, в принципі, чим порівняти. Там останнє, що я бачив, це по Gears War 5, здається. Кошка, ну що таке? Все добре. Останній, який, ну, класний байк я бачив в колекційному виданні, це по Gears of War 4 чи 3, здається. Ну, там, де Маркус, здається, на байкі сидить, там ще й підсвічується ця штука. Теж на замовлення привозив, там досить крутий байк. Але, як на мене, цей байк намного крутіший і більш деталізований. Хоч тут немає ніяких підсвіток. Ще б, звісно, було б круто, якщо була якась амортизація, але, ну, а хто ж її сюди додасть. Сподіваюсь, що видно. Навіть коли граєш по сюжету, проходиш там собі репутацію здобуваєш, щоб апгрейдити собі байк. Навіть оцей от, я забув, що металевий чи якийсь інший матеріал. От. Блін, ну, круто. Навіть цей задній мішок з речами і все інше. Ну, точна копія байка Дікона, блін, з гри, коли ти вже його там більш-менш нормально модифікуєш. Мені здається, це, в принципі, він повністю замодифікований. Я вже давно грав у цю гру, але На мій погляд, це, здається, повністю замодифікований. Ну, якщо не брати ще до уваги якісь DLC-шки, там, де можна BB додати <laughs> замість бака і все таке інше. Що ж, ну, сподіваюсь, буде достатньо видно, як взагалі він виглядає тут. Блін, ну, класно зроблено, що то, що це досить невелика фігурка самого Дікона, от, то вона досить гарно деталізована. Тут його всі татуїровки, які на шиї, які на груді, цей, там, здається, хрест. Вот, тут на шиї, волосся. Волосся теж класно, кепель його. Вот. Кошка, та все буде добре. Нормально все буде. От, татуїровки, пістолет. Ну, блін, навіть кольца. Навіть кільця нормально промальовані. Ну, звісно, можна було би. Могло би бути і краще, але насправді, мені здається, мало хто зможе виконати цю фігурку ще краще, ніж вона вже зроблена. Так, ну, блін, і його боти, і все інше. І тут навіть мапа деталізована, і, блін, все видно, все можна побачити, навіть якісь маленькі деталі. Тут повністю мапа локації, в якій ми граємо. Так, тут якісь попередження від, я вже не пам'ятаю, як Федра чи ні, Федра це The Last of Us. Забув, як тут організація називається, яка карантинними всякими заходами керує. Зомбар, якому прошибло голову, притом йому так смачно пропечатало, о, розорвало йому повністю око і череп, мабуть, теж пішов краями. От, тут все, блін, так круто, і вже він, здається, він ще до цього повз кудись там, Дікан його переїхав, ще й застрелив. Але, а може й застрелив, потім переїхав. Ну, то й таке. Ну, і наш головний персонаж сидить щось там, роздумує, може грустить трошки, а може і не трошки, бо йому ж треба ж спасти, ну так, не буду спойлерити, а от якусь там особу треба йому, хочеться знайти її, бо, коротше, він думає, що особа жива, а всі думають, що не жива. Ну і от це от все. І, коротше, цей заміс. Ну, хто знає, той знає, а хто не знає, то хай пограє. Бо гра достойна того, щоб її пройти і мати таку колекційку Special Edition або там Special від Амазона.
Мати треба у своїй колекції, бо це, блін, крута гра. На жаль, поки що невідомо про вихід другої частини чи ще чогось, але от скоро має вийти оновлення для PlayStation 5 там з додатковими плюшками, всякими модами і цими всякими модами і додатковими механіками, які будуть доступні всім, хто має цю гру у себе, але, здається, вона не буде доступна тільки тим, у кого вона була у Game Pass, то там треба її купляти. Але якщо є дісочок будь-який по Days Gone, то можна, в принципі, без проблем оновитися до версії для PlayStation 5. Хотів би ще додати, що знову це досить крута фігурка. Вона і невеличка, але досить деталізована, і десь там у себе на поличці тримати її компактно досить круто. Отже, в принципі, на цьому все. Знову хочу поклянчити у вас трошки лайків, а можна і не трошки, можна більше лайків, підписки, дзвіночок. Цим ви, в принципі, я думаю, кожен там ютубер і так далі. Мені складно себе ще ютубером назвати, але там кожна, хто займається цією справою, буде вдячний, і як і я, за те, що ви там підпишетесь. Це мотивує робити відеоролики, записувати їх, бо, от, наприклад, це я не дуже хотів записувати, але мені сказала дружина: записуй, бо дам ну, по лицу, так скажемо. То я от і записую, бо я лінива жопа, вот, і єдине, що мене мотивує, це піздюля. <laughs> Отже, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо маєте це колекційне видання, чи не маєте, чи хочете придбати і все таке інше, пишіть у коментарях. Всім дякую за перегляд. Грайте у чудові ігри і до нових зустрічей. Пока! Якось так.